21 лютого. День рідної мови. Ну що б, здавалося, слова? Слова та голос більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать, от Бога і голос той, і ті слова ідуть між люди. Тарас Шевченко. 21 лютого представники всіх націй і народностей світу відзначають Міжнародний день рідної мови. Свято було започатковано у листопаді 1999 року на 30-й сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО у Парижі. Про підтримку мовного та культурного різноманіття та багатомовності звучало у заголовку документа. Міжнародне свято рідної мови мало послугувати захисту мови як культурної спадщини кожної окремої національності, кожної народності на нашій планеті. Історія свята, на жаль, має трагічний початок. 21 лютого 1952 року у Бангладеш, Східний Пакистан, пакистанська влада жорстоко придушила демонстрацію людей, які виражали свій протест проти урядової заборони на використання в країні своєї рідної бенгальської мови. Відтоді кожного року Бангладеш відзначає День полеглих за рідну мову. Саме за пропозицією цієї країни ЮНЕСКО проголосило 21 лютого Міжнародним днем рідної мови. Рідна мова для кожної людини є важливим елементом культурної свідомості. Вона накопичує традиції і досвід попередніх поколінь і дозволяє передати їх нащадкам. Мова – це історія народу, його світогляд, інтелектуальний та духовний результат кількатисячолітньої еволюції кожного етносу. Без своєї мови, своєї самобутньої культури немає народу. За оцінкою фахівців, із 6 тисяч мов, які нині існують, половина з них знаходиться під загрозою зникнення у найближче десятиріччя. Особливу увагу приділяють мовам, на яких розмовляє менше 10 тисяч людей. Часто ці мови не передаються наступному поколінню і зникають.
Тому ЮНЕСКО своїм рішенням прагне підтримувати мову як ознаку культурної приналежності особи. Привернення уваги міжнародної спільноти до цієї теми – важливий крок до визнання необхідності захистити різноманіття культур. Окрім того, організація вважає, що вивчення іноземних мов та багатомовність є ключами до взаєморозуміння та взаємоповаги. 21 лютого – Міжнародний день рідної мови. В Україні це свято відзначають з 2002 року, коли для зміцнення державотворчої функції української мови та сприяння вільному розвитку і використанню інших мов національних меншин України було видане розпорядження про відзначення Міжнародного дня рідної мови. Відтоді це свято стало ще одним днем пошанування рідної мови в кожному куточку України. Як довго ждали ми своєї волі слова, і ось воно, співа, бринить, бринить, співає наша мова, чарує, тішить і п'янить. Олександр Олесь. Ніжна, мила, світанкова, ясна, чиста, колискова, мелодійна, дзвінкотюча, дивна, радісна, співуча, лагідна, жива, казкова, красна, чарівна, шовкова, найдорожча, добра, власна, мудра, сонячна, прекрасна, солов'їна, барвінкова українська мова. Українською мовою розмовляли наші діди та прадіди, а матері та бабусі співали колискові. Народ наш сміявся і плекав рідною мовою. Народ наш сміявся і плакав рідною мовою. Шануйте і любіть рідну мову, піклуйтеся про неї, захищайте, розкривайте для себе її велич і могутню силу, збережіть її усій чудовій красі для себе і наступних поколінь.